Ми кажемо, кермо в моїх руках, хоч це лише уламок сухості. Малюємо маршрути на пісках і віримо, що виграли цей бій. Це наш контроль, це милиці для долі, знеболювальне, діюче й просте. Ми граємо, завчивши власні ролі, хоч знаємо, що все це лиш пусте. Кінець — це обіцянка для спочинку, початок — свіжа вимита стіна. Та ми лише міняємо платівку, а музика лишається сумна. Це пастка, вкрита іншим килимом, старий капкан під шовком нових днів. Ми гріємось надуманим теплом своїх же власних вічних міражів. А гріх живий, він завжди поруч був, сидить за столом, ділить хліб і сіль. Він жодного із нас тут не забув, він наша тінь і він наш біль. Він перевірить, тлієм ми чи ні, торкає плечі, дихає в лице. Ми з ним немов вугілля у вогні, але чомусь ми мовчимо про це. Слова — це наша паперова зброя, фіговий лист, що прикриває страх. Вдаємо із себе кожного героя, але тримаєм попіл у руках. Є ти, є я, загублені у все, у лабіринті із дзеркал вітрин. Нас течія невидима несе, хоч ми вдаєм підкорення вершин. А коми — це вагання, це поріг, три крапки, тиша повна слів німих. Знаки не брешуть, збивши нас із ніг. Вони чесніші за людей самих. Та знаєш, що ховається на дні? В безодні буде хибний дивний слід. Маленьке, може, світиться в вікні. Про нього мовчимо ми сотні літ, щоб не розбився ілюзій наших літ.